Діточки, час поїсти. Смачного. Знову ти? Хочете на прогулянку? Пошукай собі іншу сім'ю. Дівчатка, це нечесно. То й що ти нам зробиш? Хто хоче смаколиків? Я перша. І про мене не забудьте. Вам сподобається. Смакота. А мені? Солодощі шкідливі. До прибирання. Чому ж мені так не щастить? Ох, але це ще не все. Дівчатка, чи ви не забули про прибирання? Ха-ха, це твоя робота. Ми не хочемо бруднитися. Ви невиправні. Вперед, сестричко. Дівчатка, маю сюрприз. Що це? Покажи. Чи мені пасує? Я красуня? Ви в мене найкращі. Ще б пак, ми про це знаємо. А мені? А ти не заслужила. Щодня те саме. А може, мені варто втекти? Я працюю із самісінького ранку. Для тебе маю подаруночок. І ще один. Дівчатка, ви такі жартівниці. Скільки ж можна? Вона така нудниця. Зовсім не розуміє пранків. Пані Мері? Чого вам треба? Маю ділову пропозицію. Це цікаво. Пані Мері, мені потрібна відповідальна хатня робітниця. Гроші вперед. Чи стільки вистачить? Ова, а вже ж! Коли візьметеся до роботи? Маю іншу ідею. Лілі, є одна робота. Треба поприбирати. Ти працюватимеш в однієї милої пані. Звучить нічогенько. Тоді зі мною.
Це тут. Чи ми прийшли за тією адресою? Довірся мені. Це моя дочка Лілі. Що тут відбувається? Лілі, чи ти будеш у мене працювати? Вона згодна. Але ми так не домовлялися. Доню, так нечемно. Лілі, тобі в мене сподобається. На все добре, пані. Мамо, не залишай мене. Час дорослішати, Лілі. Мамо, ти мене продаєш? Це дуже вигідна угода. Мамо, не залишай мене, не йди. У тебе більше немає дому. Тепер ти мешкатимеш із цією милою пані. Але як? Лілі, ми обов'язково потоваришуємо. А вже ж. Сподіваюся, надалі не побачимось. А можна я залишусь? Навіть не сподівайся. Ні за що. Прощавай, люба. Мамо, час витрачати гроші. Вперед! Мені потрібна автівка. Я куплю найгарніші сукні. Прощавай, любий доме. Лілі, тобі в нас сподобається. Ласкаво просимо. З поверненням, пані. У нас гості. Я Лілі. Рада знайомству. Де треба поприбирати? Спершу відпочинок. Твоя кімната вже готова. Тепер ти мешкатимеш тут. Доволі непогано. Тобі тут сподобається. Не впевнена. Час до роботи. О, а що тут маємо? Ова, косметика. Я не навмисно. Все добре, Лілі. Хочеш макіяж? А нас не покарають. Пані Джонс дуже добра. Я майстриня з макіяжу. Дивись і вчись. Тепер ти красуня. Але ми ще не завершили. Пінкі, ти куди? Маємо шопінг, подруго. Шопінг? А що це? Зараз покажу. Пінкі, не облиш мене.
Ге? Хто тут? Невдаха Лілі. Хочеш нову сукню? Ви мені більше не сестри. Це тобі, невдахо. Решти не треба. Ми тепер заможні. Що тут відбувається? Відчепіться від моєї подруги, чи буде вам непереливки? Ми ж просто пожартували. Не звертай на них уваги. Вони такі злючки. Смаколики завжди покращують настрій. Маєш рацію. Час змінювати образ. Що? Маєш вигляд на всі 100. О, гарно! Нашій Лілі потрібен новий стиль. Ви звернулися за адресою панянки. Готово. Лілі, тебе годі впізнати. Мені подобається. Ми прийшли. Що ми робитимемо? Ласкаво просимо. Нашій Лілі потрібна нова посмішка. Простіше не буває. Я готова. О, маємо багато роботи. Білісінький результат.
Thank you.
Пінкі, то який я маю вигляд? Ова!
Wow.
Не забувайте ходити до стоматолога. Лілі, тебе таки не впізнати. Дівчатка, чи вам сподобався шопінг? Суперово! Неймовірно! Багатство так виснажує. Є одна ідея. За мною, сестричко. Ми непереможні! Ми найкращі! Ти перша, Джейн. Дивись, як я вмію. Чи є хто-небудь вдома?
What's this?
Чого вам? Пані, час платити за квартиру. А вже ж? А?
What?
Я банкрут. Розумієте, тут таке. Жодного слова більше. Ви тут надалі не мешкатимете. Що відбувається? Ми знову бідні? Пошукайте собі інший будинок. Дівчатка, де гроші? Ми просто пограли. Зовсім трішечки. Це все через вас. Ми повертаємося додому. Не треба, тільки не це. Ненавиджу бідність. Ви мене врятували. Почувайся, як вдома, Люба.
Краще не буває. Ви моя сім'я. Я відчиню. Доню, ми страшенно скучили. Сестричко, ми тебе любимо. Що ви тут робите? Час додому, Лілі. Почнімо все спочатку. Люба, не засмучуй маму. Мій дім тут. По мене прийшли. Я забираю свою доньку. Я не піду, мамо. Я залишусь тут. Лілі, сестричко, повернися. Лілі, додому. Ніколи. Не приходьте надалі. Але у нас катма грошей. Я знала, ти повернешся. Це вам, решти не треба. Лілі. Правильне рішення, Люба. Юху, ти лишаєшся. Це несправедливо. Лілі, ти знову з нами. Ти не пошкодуєш. Мені тут подобається. А може, влаштуємо прошену вечерю? А нам що робити? Якась халепа. Прощавай багатство. Чистота понад усе. Ох, я страшенно втомилася. Ранок не буває добрим. Тут такий гармидар. Майкле, я щойно поприбирала. Навколо самі ледарі. Дівчатка, нема коли спати. Час заробляти. А вже ж, тату. Ні за що. Наші дівчатка ще замалі для такого. А ти пошукай собі інший дім. Але ж, Люба. Дівчатка, тепер у нас все буде добре. Тож почнімо прибирання. Блискуче. А зараз купатися. Юху! Обожнюю піну. Так краще. Пенні, ти красуня. Мері, а тепер ти. Цього має вистачити. Дівчатка, на нас чекають веселощі. Я не проти. Я вже й готова. Нам 3 квитки. Ласкаво просимо до аквапарку. Стережися, сестричко. Дівчатка, час охолонути. Хто хоче лимонаду? Ми.
Так, смачно? Пенні, я тут. Лови, сестричко. Ми чемпіони. Так приємно відпочивати. Матусю, бувай! Ми чекатимемо на тебе. Поводьтеся чемно. Ох, час переодягатися. Гроші самі себе не зароблять. Що за шум? У нас нова мийниця вікон. Чи можна швидше? Ви нам заважаєте. Звільнено. Як скажете. Я чемпіонка з миття посуду. Залишилося зовсім трішки. Овочі люблять воду. Врожай буде неабиякий. Аго, чи ви зголодніли? Ваше замовлення. Смачного. Так-так, вже біжу. Дякую. Дуже смачно. Я незабаром до вас повернуся. Ох, тепер час поприбирати. А ось чайові – це завжди приємно. Ешлі, ти сьогодні молодець. Дякую, пані Кім. Мені потрібні овочі. А вже ж, у нас найкращі продукти в місті. Дякую.
Wow.
Дівчатка, я вже йду. Мамо, ми скучили. Всі сідайте до столу. Час вечеряти. Дівчатка, запізнитеся до коледжу. Мамо, що зарано? Не хочу. Дівчатка, коледж – це важливо. Ну, мамо. Підйом. Знання не чекатимуть. Вчіться добре. То й коли ви навчитеся прибирати? Аби хоч дівчатка мене не побачили. Пенні, хочеш, запізнюємось. Залишилося розправитися з туалетом. Сестричко, ну ми заглянемо в туалет. Отакої мене тут немає. Мері, а можна швидше? Зараз, сестричко. Тут зайнято? Нам дуже треба. Готово. Ходімо. Уф, ледве не попалася. Риба на вечерю? Чому би й ні?
А що там? Допоможіть! Рятуйте! О, гадаю, мені не вибратися звідси. Мамо, ми сумуватимемо. Ми тебе любимо. Нам час іти, Мері. Не вірю власним очам. Дівчатка, ви де? Без мами тут так самотньо. І, гадаю, маємо проблеми. Так, їжі катма. Дівчатка, я вам допоможу. Нам гаплик. Що нам вдіяти? У мене виникла ідея. Ми впораємося. Дівчатка, не все так кепсько. Смачного.
Ah.
Мері, це ж їжа.
Hmm.
Цікаво, хто це залишив? Гадки не маю, але я страшенно зголодніла. Тоді до роботи. Хлопці і дівчата, маємо тест. Не гаятимемо часу. Пенні, я нічого не вчила. І я. Дівчатка, я допоможу. Формули це дуже просто. Тримайте. Сестричко, нам пощастило. Відмінно у нас у кишені. Молодці, дівчатка. Це перемога.
Yay.
Так, приємно бути відмінницею. Втім, на сьогодні досить знань. Мама би так тішилася. Ходімо додому, сестричко. Не так швидко. Це наша територія. Є кишенькові гроші. Рятуйте, допоможіть. Вам ніхто не допоможе. Навіть не сподівайтесь. Попались. Не втечете. Дівчатка в біді. Краще відчепіться від них. Що це? Гадки не маю. Краще тікаймо. Пенні, що це було?
Hmm.
Гадки не маю, втім нас врятовано. Мені подобається. Чудова знахідка. Друзі, ви йдете з нами.
Yay.
Залишилося зовсім трішечки. На сьогодні достатньо. Гадаю, я на місці. Мої дівчатка обожнюють подарунки. Тихо, не розбудіть дівчаток. Пенні, поглянь! Подарунки нам терміново відкриваємо. Чудово! Суперово! Чи мені личить, сестричко? Ще пак, подарунків забагато не буває.
Yay.
Цікаво, від кого це?
Мері, Пенні, ми починаємо заняття. Готові? Вже й кортить почати. Маю силу-силенну ідей. Пенні, поглянь, як я вмію. Непогано, сестричко. Маєш талант, Мері. А тепер я. Дівчатка, вам все вдасться. Я люблю вас. Мері, чи ти теж це бачила? Неймовірно. Це ж мама. Я страшенно за нею скучила. Мамо, дякую тобі. Ми би не впоралися без тебе. Ти назавжди в серці. Назавжди.
Oh.
Дівчатка, я теж вас люблю.